А, наступна енергія – це народжені одинадцятого числа та двадцять дев'ятого числа. Ну, що я можу сказати про цих людей? Ну, це все-таки, взагалі такі люди, знаєте, трудоголіки. А, тому їм важливо взагалі знайти баланс між роботою та відпочинком. Тому якщо ви розумієте, що ви дуже багато працюєте, або, можливо, дуже багато відпочиваєте, <laughs> то треба обов'язково знайти цей баланс, знаєте, і працювати, і відпочивати, щоб ви відновлювали взагалі свої сили. Тому що дійсно одинадцятки можуть там йти в таку, знаєте, дуже багато працювати, або одинадцятки – це також робота з тілом, це прям про спорт, тому одинадцятки можуть дуже багато займатися спортом, а це, ну, треба все, все одно навчитись відновлюватися. Але додам, що вам все одно треба займатися спортом, тому що це дуже класно прокачує взагалі вашу енергію, спорт, активний вид відпочинку. А в мінусі це такі агресивні люди, які, знаєте, тому що вони не відпочивають, спортом не займаються, тому вони потім всю свою агресію, весь свій гнів просто переводять на інших людей. І це може прям навіть дойти до якогось рукоприкладства, знаєте, або якась така ментальна агресія, якісь маніпуляції. Тому вам дуже важливо взагалі навчитися контролювати свої емоції, так, навчитись відпочивати та займатися спортом. Реально, займайтеся спортом і працюйте зі своїм тілом. А, так. Далі це народжені дванадцятого числа. Що я можу тепер сказати про <laughs> ті, хто народжений дванадцятого числа? Ну, це така енергія в плюсі, це такі добрі люди, які всім допомагають. І інколи просто забувають про себе. <laughs> От просто забувають, навіть забивають про себе. Тому що вони хочуть бути хорошими для всіх, вони не вміють казати ні, вони хочуть всім допомогти, а про себе от просто забувають. Тому тут треба також знайти такий баланс. Так, допомагати іншим ви можете. Але вам треба не забувати про себе, що вам також треба піклування, допомога, якісь там речі, ресурси, я не знаю. І також треба пам'ятати вам, що вам треба допомагати тільки в стану ресурсу. А якщо вас хтось просить, а ви розумієте, що у вас немає часу, у вас немає ресурсу на це, ви просто кажете ні. Але ж дванадцятка в мінусі не вміє казати ні. Тому вчимося говорити ні, вчимося взагалі цінувати свій час, свою енергію та ресурс дванадцятки. Так? І тільки після того, як ви розумієте, що у вас є час, енергія, тоді ви йдете допомагати. А, але в плюсі це також так, це доброчинність, вам важливо допомагати іншим людям, займатися доброчинністю, допомагати, але не йти в стан жертви. От прям запишіть собі <laughs> дванадцятки, оце стан жертви, оце вас ніхто не любить, Вам ніхто нічого там не допомагає, тільки ви всім, а мені ніхто нічого. Треба це все пропрацьовувати обов'язково. Наступна енергія – це у нас тринадцята енергія. Тринадцята енергія – це цим людям дуже важливо йти в свої трансформації, дуже глибокі трансформації. Це люди, яким важливі зміни. Вам не можна сидіти на одному місці, вам не можна робити одне й те саме. Вам потрібно постійно щось нове пробувати, щось змінювати. Тільки після того, як ви будете щось змінювати в своєму житті, пробувати, повірте, в ваше життя прийде дуже багато класних ситуацій, людей, взагалі життя зміниться. Але вам дійсно треба навчитися оце йти в нове, якісь там нові проекти, щось нове пробувати. Це можуть бути навчання, це можуть бути переїзди. От прям щось от нове, вам потрібно це, вам дійсно це потрібно для того, щоб прокачувати свою енергію в плюсі. Тому обов'язково не забувайте про це. Ну, вам щось постійно хочеться пробувати нове, і вам потрібно це пробувати, вам потрібно не боятися, не можна жити оцим, знаєте, минулим, оце ой, оце думаєш про минуле і думаєш, що от, <laughs> це якось тобі допоможе, але це тобі не допоможе. Треба забути про минуле, треба забути про якісь негативні погані ситуації, про людей, які тебе тягнуть вниз, і йти тільки вперед. А, наступна енергія – це у нас чотирнадцята енергія. Ну, це взагалі така творча енергія, енергія краси, творчості. Це також енергія такої, знаєте, інтуїції. Це коли людина відчуває себе, це коли в людини всередині спокій, гармонія. Це такі, знаєте, спокійні люди, які там <laughs> насолоджуються взагалі навколишнім середовищем, їм подобається займатися творчістю. Ну, творчість різна буває, так? Ну, це також люди, які вміють слухати себе, свою інтуїцію. Але, ну, одне з головних – це творчість, тому якщо вам давно хотілося спробувати щось в творчості, то вам обов'язково треба це все йти. Так, ось чотирнадцятки. І також чотирнадцяткам треба знайти такий баланс, гармонію всередині себе, оцей спокій. Якщо ви розумієте, що у вас цього немає, то значить ви живете в мінусових енергіях, вам треба робити медитації, різні практики для того, щоб заспокоїти себе внутрішньо. І так тоді ви зможете зрозуміти себе, почути себе, почути свою інтуїцію, розкрити свої творчі таланти. Тому обов'язково треба вам працювати взагалі зі своїм станом.
А, наступна енергія – це у нас п'ятнадцята енергія. Ну, це взагалі така енергія більше про гроші, про силу. Це люди, які люблять гроші, але цим людям важливо взагалі знайти баланс а, між матеріальним та духовним. А, хтось п'ятнадцятка може піти сильно в таку прям духовність, тому що це люди сильно прокачені. П'ятнадцятки – це люди, які можуть мати якісь екстрасенсорні здібності, якісь взагалі, знаєте, здібності, там вищі, віщі сни їм сняться, вони там можуть відчути, що станеться там завтра. От прямо у них прокачана оце все, знаєте, ці всі здібності. Але якщо в плюсі, і ви їх прокачуєте. Тому якщо може бути таке, що якщо у вас є здібності, то вам не, ну, не бійтесь в них іти, тому що у вас є ці здібності, бо ви народжені п'ятнадцятого числа. Але якщо ви розумієте, що у вас немає цих здібностей і ви хочете їх прокачати, ну, то тоді треба робити різні практики, медитації, взагалі працювати над цим і виводити свою енергію в плюс. Так? Цю всю інформацію я даю на консультації, як це зробити, якщо вам цікаво. Якщо ви хочете розкрити собі ці здібності яснознання, яснобачення, так взагалі бачити більше, чим інші люди, тому що п'ятнадцятки – це про вас. Але також п'ятнадцятки про вас – це матерія, це про те, що вам важливі гроші, але вам треба, знаєте, знайти цей баланс між матеріальним та духовним. Вам треба, так, ви можете вивчати якісь духовні знання, але вам важливо також монетизувати ці знання і не думати, що, знаєте, тому що п'ятнадцятки можуть ще думати, що от ці духовні знання, на них гроші не заробиш, та кому вони потрібні, ще щось. Можете взагалі обесцінювати ці всі знання. Це прям такий серйозний мінус. Вам потрібно приймати ці знання. А якщо вам взагалі це подобається, то вам обов'язково треба це навчитись також монетизувати. А, <laughs> так.